Ангеліна Миколаївна Терещенко свого часу закінчила Харківський інженерно-економічний інститут.
Потом получила направление на Дружковский машиностроительный завод, который производил э, оборудование для всей угольной промышленности всего Советского Союза.
На машинобудівному заводі вона пізнала всі тонкощі роботи економіста, працюючи в галузі механізованої обробки економічної інформації. А в Українку Ангеліна Миколаївна приїхала разом з маленьким сином до чоловіка Івана Івановича Терещенка, який на той час уже рік працював в цеху теплової автоматики Трипільської ТЕС, отримавши сюди направлення після закінчення Харківського політехнічного інституту.
Я определила ребенка в сад, когда ему было одиннадцать месяцев, и пошла работать, потому что негоже было молодой женщине сидеть дома.
Впродовж кількох років Ангеліна Терещенко працювала в Обухівському автопарку, радгоспі Петровський, а з травня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого – планово-економічному відділі Трипільської ТЕС.
Где хозяйка была Марья Васильевна Грекова. Хозяйка в полном смысле этого слова. Я получила очень высокую школу экономиста с требованиями, с высокими знаниями, иначе так нельзя было быть по-другому.
Планово-економічний відділ виконував розрахунки витрат усіх заходів. Колектив працював дружно та злагоджено. Проте, окрім праці на підприємстві, Ангеліна Терещенко активно займалася громадською роботою.
Молодежь привлекали к общественной работе, но я, конечно, как говорится, не отказывалась от полученных заданий. Глядя на то, как работает мой муж, Терещенко Иван Иванович, который с головой, как говорится, он до мозга костей общественный товарищ. Кроме работы, он занимался общественной работой, и это тоже был для меня пример. В общем, мы жили, как семья у нас была общественная, можно сказать. Мы и детей своих приучали.
Працелюбна, комунікабельна, активна, ініціативна Ангеліна Миколаївна Терещенко завжди творчо підходила до вирішення будь-яких завдань.
Я, можно сказать, чувствую себя счастливой тем, что я проработала в таком слаженном, добром, хорошем коллективе. И самые добрые, светлые воспоминания о тех людях, которые всегда объединялись. И вот эти развернутые маевки во главе с Николаем Николаевичем Красноштаном в лесу, это только можно было подумать, вот все помнят эти времена, в лесу и длинный, как говорится, метраж этих скатертей, и с музыкой Этого нашего гармониста.
До цього часу Ангеліна Миколаївна Терещенко не втратила добрих організаторських здібностей, творчого запалу, активно працює в Раді ветеранів Українки. А про не такі вже й далекі часи та людей, які зводили місто і Трипільську ТЕС, говорить.
Умели работать, жить, отдыхать, любить. Сейчас, мне кажется, нашим детям, нашим внукам это гораздо тяжелее. У них другие увлечения, но такой слаженности и дружбы в коллективе, мне кажется, сейчас нет.
Сьогодні хочеться добрим словом пом'янути
Ушедших от нас коллег-энергетиков, членов нашего совета, бывших сотрудников станции Горелова, Мартынюк, Калашникова, Голубчика, который был членом нашего совета, Людмилу Гриценко, Иван Иванович, который всегда поддерживал действия Совета ветеранов. Добрая им всем память. И хочется пожелать успехов молодым, чтобы они брали пример из тех, которых еще остались в живых и которых уже нет с нами.
Швидкоплинні роки, ви назавжди залишитесь у пам'яті людській яскравим спалахом трудового пориву, відвертості, розкутості, щирості душі, стремлінням зробити цей світ кращим. Тоді ще не говорили «ми йдемо до Європи». Тоді у шістдесяті, сімдесяті віддавали частинку себе на благо суспільства і йшли, не озираючись, тільки вперед до нових перемог.